Міські депутати продовжують активно готуватись до чергової сесії. двадцять шостого лютого засідання відбулось трьох постійних комісій з питань планування бюджету та фінансів, роботи житлово-комунального господарства та з питань соціально-економічного розвитку, промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики та підприємництва. Міські обранці жваво обговорили чималу кількість проєктів рішень порядку денного, детальніше зупинились на бюджетних питаннях, а саме внесенні змін та доповнень. Начальник фінансового управління Наталя Степанова розклала все по поличках, конкретно розповіла про розподіл вільних залишків загального та спеціального фондів бюджету розвитку. Якщо узагальнити, то тридцять з гаком мільйонів гривень направлять на поточні видатки, за якими звернулись головні розпорядники коштів, а це управління охорони здоров'я, освіти, житлово-комунального господарства. Також у місті планують подбати про спецтехніку, придбання двох тролейбусів, розширення існуючих груп у дошкільному навчальному закладі номер двадцять п'ять. Вільні залишки підуть і на дороги. З цільового фонду фінансуватиметься відновлення асфальтно-бетонного покриття території загальноосвітніх навчальних закладів, під'їзду до перинатального центру, ремонту житлового фонду. Володимир Швець запропонував виділити кошти у сумі тридцять тисяч гривень на проєктування парку «Молодіжний», що в районі міського пляжу. Колеги його підтримали. З-поміж іншого, депутати цікавились станом справ із проведенням платежів міським казначейством.
Станом на двадцять шосте лютого е, ситуація м, по е, платежах, по проведенню платежів казначейством наступна. М, Ми профінансували е, приблизно десятого лютого закінчили е, проплату е, авансу по бюджетній сфері, е, проте е, його п- м, проплата казначейством завершена лише вчора. Тобто тільки е, вчора був закритий аванс, термін виплати якого був п'ятнадцяте число. Е, Заробітну плату в бюджетній сфері, це другу половину заробітної плати, ми профінансували по двадцять перше е, лютого завершили. Із міського бюджету кошти пішли, але, знову ж таки, казначейством, як ви розумієте, в зв'язку з тим, що е, аванс тільки вчора був закритий, заробітна плата починається проплати тільки сьогодні. Можливо, вчора казначейство ще частково провело, але не думаю, що дуже велика сума.
За словами начальника фінансового управління, коштів у міському бюджеті на заробітну плату достатньо, питання відкритим залишається лише у казначействі. Наталя Степанова з прикрістю констатує, якщо не проводиться головна стаття захищених видатків, то, зрозуміло, гальмується фінансування всього іншого, а це в першу чергу кошти на медикаменти, харчування, енергоносії.
Проблема казначейства в цих питаннях не самостійне, це фінансування з коштів єдиного казначейського рахунку. Отже, для проведення платежів щоденно казначейство отримує підкріплення, ну, або ліміти із Головного управління Державного казначейства України. Тобто це не залежить від органу міського казначейства на сьогодні. І виходячи з того, що є заборгованості по всіх захищених статтях, зрозуміло, що ситуація поки що дуже напружена і складна.
Затримки проплат аж ніяк не пов'язані із останніми подіями у столиці, впевнена Наталя Степанова. Ситуація назрівала давно, ще з дві тисячі дванадцятого року, уповільнилось фінансування і в другій половині тринадцятого.
На кінець дві тисячі тринадцятого року ми вже мали е, кредиторську заборгованість, непроведені платежі біля тридцяти мільйонів, при залишках е, на рахунках міського бюджету, на папері, звичайно, шістдесят мільйонів. Отже, місцеві бюджети останні роки три вже не мали можливості повністю розпоряджатися коштами, які е, рахувалися на їх рахунках.
А от в міському управлінні Пенсійного фонду України телефоном нам повідомили приємну новину. двадцять п'ятого лютого близько дев'ятнадцятої години пенсії були профінансовані стовідсотково. Вочевидь, громада Хмельницького не стала чекати на рішення міської ради про увіковічення пам'яті героїв Майдану, яким передбачено встановити відповідний пам'ятник на місці Володимиру Затонському. Ще зранку його скинули. Монумент, розколений на дві частини, забрали до обіду.
Кінець зими та початок весни завжди підвищує пильність працівників управління надзвичайних ситуацій, адже танення снігового та льодового покриву призводить до паводків, а це у свою чергу загрожує життю рибалок, котрі найбільше полюбляють проводити своє дозвілля на водоймах. На території Хмельницької області налічується понад три з половиною тисячі річок, більше п'ятдесяти водосховищ і дві з половиною тисячі ставків. Тож ем ен есники провели тренування на головній річці Хмельницького, де відпрацювали ряд рятувальних заходів, які знадобляться у разі будь-якої загрози в період весняних паводків та льодоходу. За легендою, до місця льодового затору на річці Південний Буг направляється мобільна оперативна група Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій та оцінює обстановку. В ході розвідки виявлено людей, які самостійно не можуть евакуюватися з підтопленої території. Тож аварійно-рятувальне відділення з використанням рятувальних мотузок та альпіністського спорядження проводить евакуацію. Стресову ситуацію допомагають зняти психологи.
Є різні люди, і одні, кожен, кожна людина себе поводить по-своєму. Одні починають хаотично рухатись і виконувати якісь незрозумілі дії, тобто таких людей теж ми наблюдаємо, спостерігаємо за ними і, скажімо, надаємо посильну психологічну допомогу, щоб усунути проявлення якихось панічних реакцій і так далі.
Помітивши людину, котра потрапила під лід, відпрацьовується рятування за допомогою методу Соломинка та кінця Олександрова. Постраждалим надають допомогу медики.
При вами є реанімобіль, значить, розгорнутий мобільний медичний пункт, там є амбулаторне, скажімо, відділення, лазарет і невеличка операційна, тобто стерильна, де можна надати, значить, перев'язати, зупинити кровотечу, опять же провести реанімаційні заходи і в подальшому людину переміщається в реанімобіль і <clears throat> евакуюється в найближчий лікувальний заклад, де вже надається кваліфікована медична допомога.
Коли ж всіх евакуйовано, до роботи беруться водолази, які обстежують конструкції гідротехнічної споруди. Тим часом особовий склад проводить роботи з укріплення берегової лінії. Пірнальники ж повідомляють про корозію металу у зоні змінних рівнів, тож для запобігання руйнування споруди внаслідок затору потрібні піротехніки. Ті, прибувши на місце, встановлюють заряди, аби підірвати лід. Завдання виконано, люди евакуйовані, міст збережено.
Під час проведення таких навчань, тренувальних, зауважую, навчань, ми відпрацьовуємо елементи взаємодії і органів управління, органів місцевого самоврядування, усіх служб цивільного захисту, які дотичні до процесу евакуації населення з підтоплених територій, надання допомоги щодо доставки, це транспорт до місця евакуації, тобто до евакопунктів, це і забезпечення харчуванням, і це і координація роботи усіх служб, це безпосередньо органи місцевого самоврядування.
У Хмельницькій гімназії номер два вшанували пам'ять Тараса Шевченка. Захід, присвячений двохсотріччю з дня його народження, став справжнім виявом патріотизму учнів, любові до України та поваги до творчості письменника.
Шевченко для мене – це великий кобзар українського народу. Він як духовний наставник залишив нам прекрасні твори і дуже вони глибокі.
Мені дуже сподобався вірш Тараса Шевченка «Заповіт». В той час він думав не тільки про, як можна сказати, про себе. Він думав про весь народ, про всю країну, про його майбутнє, щоб майбутнє України склалося по-кращому.
Вірші Тараса Григоровича лягли в основу дійства. Їх школярі не лише із запалом декламували, а й співали.
Розкажи, як широка Корина похилилася.
Окремі шевченківські рядки учні гімназії інсценізували. Крім творчості, діти гортали життєві сторінки духовного батька нації. Своїми думками та вчинками великий митець показав гідний приклад того, як потрібно любити рідну землю та цінувати волю. Теплими словами на заході згадали і тих українців, які цей приклад перейняли та віддали життя за нашу державу. Небесну сотню, яка нещодавно загинула на барикадах Євромайдану, школярі увіковічнили в рядках своєї поезії. З власної ініціативи гімназисти і організували куток пам'яті героям сьогодення.
І завжди безмежний, нелюдський страх жити в крові, революціях, змінах. Говорить: спиніться, сідайте, бо правди немає в ногах, однак її не буває в колінах.
Проведений учнями захід – це перш за все емоційний заряд для них самих та доказ їх небайдужості до долі України.